Зошити, дитячі малюнки та роздаткові матеріали – усе це навчальне приладдя покинуте освітянами у стінах рідної школи. Півроку тому у селі Зелена Діброва, що на Городищині, навчальний заклад оптимізували. Тепер і взагалі хочуть ліквідувати. На захист шкільних стін стали місцеві жителі.
У ряд вибудовані парти та нестерта шкільна дошка із минулорічними завданнями. У цій школі вже більше ніж півроку не чути шкільного дзвінка. Увесь цей час тут хазяйнує лише грибок та холод. Семикласниця Аліна веде до кабінету української мови. У ньому дівчина не була з травня. Після оптимізації її перевели до школи сусіднього села.
Я в основному тут сиділа напроти вчителя. У нас тут був дуже гарний вчитель, але в зв'язку з тим, що закрили нашу школу, то він вже як ну, пішов в своє рідне село.
У Зеленодібрівській школі навчалося двадцять три дитини. Тут був ще й дитячий садочок на одинадцять малюків. У новому навчальному році чекали поповнення, бо у село переїхали п'ять сімей зі сходу. Та й умови у рідній школі, зізнається Аліна, були кращими, ніж зараз у новій Альма-Матер.
Там є всередині туалет, але кажуть, що там немає каналізації, то там вчителі, ну, рідко, але можуть піти туди в туалет. Але в основному діти ходять на, ну, на вулицю. Тут туалет був в школі, всередині.
Чому оптимізували саме їхню школу, і досі не можуть зрозуміти жителі Зеленої Діброви. Тут була каналізація, автономне опалення та водопровід. А на першому поверсі взагалі нещодавно поставили нові вікна. Тепер усе добро потихеньку вивозять працівники Городищенського районного відділу освіти, бо будівля школи на їхньому балансі.
Нікому, мабуть, не потрібно, хоча якась дитинка це робила, це ж чиясь праця, це ж пальчиками своїми дитинка другого класу виготовляла.
Місцеві жителі й досі шоковані тим, що сталося з їхньою школою, хоч заклади на балансі районного відділу та піклувалися про нього переважно тамтешні жителі. Після оптимізації школи зеленодібрівці просили віддати приміщення громаді, та безрезультатно.
Ми планували опалювати це приміщення, перенести сюди музей села, відкрити початкову школу, зробити тут комунальне підприємство, базу зробити, яке в нас діюче. Можливо, нам було б сільську раду, бібліотеку.
Керівник відділу освіти журналістами також не говірка, побачивши камери, наказує покинути будівлю школи.
Це майно.
Районної ради.
Це
Покиньте територію. Ви перешкоджаєте роботи комісії. Все.
Комісія робить, що ж.
А після стає зрозуміло, робота комісії – підраховувати шкільні батареї, які вирізали напередодні. Для чого це зробили, не можуть пояснити ні тамтешні жителі, ні керівниця.
Ця школа збудована за рахунок колгоспу, за рахунок мозолів усіх людей.
Це рішення сесії районної ради. Якщо введеться якийсь навчальний процес, відновиться робота школи, то відповідно і зробимо, і все відновимо.
Якою буде доля сільської школи, не знають і у самому відділі освіти. Та жителі Зеленої Діброви налаштовані рішуче. Вони вимагають, аби будівлю школи віддали їм у комунальну власність. Ірина Головка, ВІККА Новини.